Саморобна вибухівка на дистанційному керуванні. Така пекельна машинка спрацювала учора ввечері біля Московського районного суду у Харкові. Про це заявила прокуратура. тринадцятеро людей дістали поранення, три жінки у важкому стані. До вибухівки були прив'язані металеві елементи, такі як болти. Власне, вони й спричинили такі ураження. Наймолодшому потерпілому двадцять років, а найстаршому сорок дев'ять. Усі травмовані жителі Харкова.
Ногу Олександра Богатирьова металева гайка прошила наскрізь. Вона була начиненням вибухівки, яку терористи привели в дію, коли люди виходили із будівлі суду.
Прогремел взрыв. Э, честно говоря, сначала подумали, что это петарда. Никто не поверил, что вот э, возле здания суда, но когда мы поняли, что мы все в крови, и причем это все хлещется просто. То есть крови было действительно очень много, это было очень страшно.
Дванадцятеро людей з осколковими пораненнями шпиталізовані у лікарні Харкова. Ще двом надано медичну допомогу, їх перевели на амбулаторне лікування. Троє з потерпілих у важкому стані, але загрози їхньому життю немає, запевняють медики.
Ранения мягких тканей различной локализации, преимущественно конечности, ноги, руки, меньше туловища. Поражающими элементами мы не взрывотехники, но то, что извлекали из мягких тканей, это в основном были металлические гайки.
Силовики вже з'ясували, вибухівка була саморобною. Її закопали у ґрунт біля огорожі суду і привели в дію дистанційно. Слідчі допитали вже понад сотню людей, які могли бути потенційними свідками подій. Вибух кваліфікований як теракт, розслідуватиме штаб, що складається зі співробітників Служби безпеки, прокуратури та міліції. У Харкові посилені заходи безпеки.
Усі правоохоронні органи регіону переведені на посилений режим несення служби. Зокрема, збільшено кількість патрулів та посилений склад нарядів, які несуть службу з охорони громадського порядку, а також здійснюють охорону об'єктів можливих терористичних посягань.
Слідчі перевіряють зв'язок учорашнього теракту з попередніми вибухами у Харкові. Також намагаються з'ясувати, чи були політичні мотиви, адже більшість потерпілих – активісти харківської організації «Правий сектор», що прийшли до суду підтримати свого однодумця. Попри вчорашні події, сьогодні Московський районний суд Харкова працював у звичному режимі і продовжував слухати справу активіста Михайла Соколова. Світлана Фечун, Сергій Олексіїв, Харків, СПЕЦКОР два плюс два.